Дивись, ось така сокира, кажуть, що цим обухом бити не можна. Ну, тобто, коли ти колодку, да, тако набив, то типа сокира застряла, ти піднімаєш її, перевертаєш, тако гугуб. Вони пишуть, що не можна. Но чесно скажу вам, я рубав, перевертав, клієнти наші так само, я впевнений в тому на всі 200%, що так само перевертають і б'ють цим обухом ну, колодки. Головне, не отако не бить, ручкою об поліно, типу, да, щоб типу, ніби це пеньочок, отако головне не бити. І тоді у вас що сокира буде служити вам дуже довго. Байдуже, чи це буде сігмовська на 2 кг за 650 гривень, чи це буде ось така ультра 2000 гривень, яка коштує, байдуже, яка сокира. Обухом бити можна, головне не бити ось цю ручку. Навіть і дерев'яна ручка у вас так само буде ламатися. 2000 гривень коштує такий колунчик на 2 кг 350 грам. Відправка по всій Україні нової пошти. Працюємо з ФОПами, з топами, з товами по перерахунку.